Сторінка дванадцята, розділ перший. Закономірності формування природи материків та океанів. Параграф третій. Форма і рухи Землі та їх наслідки. Форма Землі та її географічні наслідки. Загально відомо, що Земля куляста. Проте вчені не вважають нашу планету ідеальною кулею. Вони визначили, що середній радіус Землі становить шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Водночас, водночас полюсний радіус, відстань від центра планети до полюсів дорівнює шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів, а екваторіальний відстань від центра до екватора шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів, тобто полюсний радіус на двадцять один кілометр менший за екваторіальний. Такі розрахунки вказують на те, що Земля дещо сплюснута на полюсах, і її форма не куляста, а точніше овальна. Таку фігуру називають еліпсоїд. Водночас земна поверхня має значні виступи гір, максимально вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів, гора Еверест, і глибоководні западини, найбільше одинадцять тисяч двадцять два метри, Маріанська. Усі нерівності земного рельєфу неможливо вписати в жодну математичну форму, і форму Землі не можна порівняти з жодною геометричною фігурою, тому фігуру, що характеризує форму нашої планети, вчені назвали геоїд, землеподібний. Її визначили з використанням рівня моря. Поверхня геоїда повторює поверхню води у Світовому океані, яка уявно продовжена під материками так, що вона скрізь перпендикулярна до напрямку сили тяжіння. Значення форми геоїда потрібно вченим для того, щоб розраховувати циркуляцію океанічних течій, прогнозувати зміну рівня води і рух криги. Куляста форма визначає особливості природи нашої планети, зокрема, кут падіння сонячних променів на кулясту поверхню в один і той самий момент на різних широтах буде різний, малюнок восьмий, тому і нагріватися поверхня скрізь буде по-різному. На екваторі найбільше, там промені падають майже прямовисто під кутом дев'яносто градусів, у напрямку до полюсів менше. Це є причиною зонального, широтними смугами від екватора до полюсів, розподілу світла і тепла на нашій планеті. Залежно від цього зонально формуються і різні типи клімату на Землі, що зумовлює зональні особливості всіх компонентів географічної оболонки – ґрунтів, рослинності і тваринного світу. Куляста форма Землі також є причиною того, що явища і рухи по обидва боки екватора протилежні. Якщо в північній півкулі зима, то в південній літо. Якщо в Півкулі течії в океанах рухаються за годинниковою стрілкою, то в південній проти неї. Рухи Землі та їх наслідки. З уроків природознавства ви вже знаєте, що Земля в просторі здійснює два основні рухи: обертається навколо своєї осі та рухається навколо Сонця. Обертання навколо своєї осі відбувається із заходу на схід проти годинникової стрілки. Повний оберт Землі здійснюється за добу двадцять чотири години. Внаслідок осьового обертання Земля набула форми еліпсоїда. Обертаючись, Земля освітлюється Сонцем то з одного боку, то з іншого. Тому на нашій планеті настають то день, то ніч. Із їх чергуванням пов'язаний добовий ритм, зміна природних явищ і процесів у географічній оболонці. Наприклад, протягом доби змінюється температура і тиск повітря, настають припливи і відпливи, починається і припиняється активність тварин і людини. Рух навколо Сонця Земля здійснює по орбіті. Повний оберт, як ви знаєте, вона робить за рік триста шістдесят п'ять днів. Цей орбітальний рух можна спостерігати за зміною положення Сонця на небі протягом року. Змінюється його полуднева висота і зміщується місце сходу і місце заходу Сонця. Малюнок дев'ять. Під час руху Землі навколо Сонця земна вісь постійно нахилена до площини орбіти під кутом шістдесят шість цілих п'ять десятих градуса. Тому протягом року сонячні промені освітлюються більше то північну півкулю, то південну, малюнок десять. Дні, коли сонце освітлює одну з півкуль найбільше, а іншу найменше, а потім навпаки, називають днями сонцестояння. Протягом року за час одного обертання Землі навколо Сонця буває два сонцестояння – літнє і зимове. Пригадаймо наслідки цих явищ. Коли Земля зверне до Сонця північним полюсом, тоді вона більше освітлює і нагріває північну півкулю. Дні там стають довші, ніж ночі. Настає тепла пора року – літо. День двадцять другого червня буде найдовшим, а ніч найкоротшою у році. Цей день літнього сонцестояння. У цей день сонячні промені прямовисно під найбільшим кутом дев'яносто градусів падають не на екватор, а на паралель двадцять три і п'ять північної широти. Цю паралель називають північним тропіком. У цей час південну півкулю сонце освітлює і нагріває найменше, там зима. Для південної півкулі двадцять другого червня буде днем зимового сонцестояння. Через півроку Земля займе таке положення на орбіті, коли до Сонця буде звернена південна півкуля, тоді там настане літо, а у північній півкулі буде зима. День двадцять другого грудня буде найкоротшим у році, а ніч найдовшою. Це день зимового сонцестояння. А для південної півкулі цей день навпаки буде днем літнього сонцестояння. Прямовисно промені сонця падають на паралель двадцять три і п'ять південної широти. Це лінія південного тропіка. Тривалість дня і ночі протягом року однакова лише на екваторі по дванадцять годин. Двічі на рік на півшляху між літом і зимою положення Землі розташовується так відносно Сонця, коли сонячні промені майже однаково освітлюють північну і південну півкулю. Тоді тривалість дня і ночі на всій Землі, окрім полюсів, буде однаковою. Це буде у дні рівнодення двадцять третього вересня осіннього і двадцять першого березня весняного. У ці дні сонячні промені прямовисно падають на екваторі. Якби земна вісь не мала нахилу, на Землі завжди було б рівнодення, і пори року не змінювалися б. Коли Земля звернена до Сонця північної півкулі, то на північному полюсі і у полярній частині воно не заходить за горизонт і світить цілодобово, ніч не настає. Це явище називається полярний день. На самому полюсі він триває півроку, сто вісімдесят діб. Проте через кулясту форму планети сонячні промені там падають під дуже малим нахилом і майже не нагрівають поверхню. Це призводить лише до послаблення морозів. Що далі на південь тривалість полярного дня зменшується до однієї доби на паралель шістдесят шість і п'ять північної широти. Цю паралель називають північним полярним колом. Ця лінія є межею, за яку далі на південь сонце вже опускатиметься за горизонт, і зміна дня і ночі відбуватиметься щодоби. У цей час на південний полюс і приполярну частину протягом доби сонячні промені взагалі не потрапляють. Сонце не з'являється за горизонту і день не настає. Це явище називається полярна ніч. На самому полюсі вона триває півроку – сто вісімдесят днів. А що далі на північ зменшується до однієї доби на паралелі шістдесят шість і п'ять південної широти. Цю паралель називають південним полярним колом. Далі на північ від неї сонце вже з'являється на горизонті, і зміна дня і ночі відбувається кожної доби. Рух Землі навколо Сонця зумовлює сезонний ритм, зміну явищ і процесів у географічній оболонці з порами року. Наприклад, зміну полюсів температур на мінусові і навпаки, випадання і танення снігу, цвітіння рослин, появу листя на деревах і його опадіння тощо. Осьове обертання та Орбітальний рух Землі рівномірні і ніколи не припиняються. Пояси освітленості. Лінії тропіків і полярних кіл є межами широтних смуг на поверхні Землі, що різняться висотою полудневого сонця над горизонтом, кутом падіння сонячних променів та тривалістю дня. Ці широтні смуги називають поясами освітленості, тепловими поясами. На Землі розрізняють п'ять основних поясів освітленості. Малюнок десять. Жаркий пояс лежить між тропіками двадцять три і п'ять північної широти і двадцять три і п'ять південної широти. Їх лінії обмежують широтну смугу, де двічі на рік або один раз на рік на самих тропіках у дні сонцестояння сонце буває в зеніті у найвищій точці. Кут падіння сонячних променів там прямий до дев'яноста градусів протягом всього року, і земна поверхня одержує найбільше сонячного тепла. Тому там жарко цілорічно. Помірні пояси між двадцять три і п'ять та шістдесят шість і п'ять широти простяглися в обох півкулях між тропіком і полярним колом. Сонце там ніколи не буває в зеніті, але там не буває ні полярного дня, ні полярної ночі. Сонячні промені падають на поверхню з нахилом. Що далі на північ кут падіння зменшується, тому в помірних поясах холодніше, ніж у жаркому. Протягом року висота сонця над горизонтом помірно змінюється. Це зумовлює сезонні зміни тривалості світлового дня. Унаслідок цього на цих широтах максимально виражені сезони року – зима, весна, літо, осінь. Холодні пояси лежать між полярними колами шістдесят шість і п'ять північної широти і шістдесят шість і п'ять південної широти та дев'яносто градусів широти обох півкуль. Узимку протягом полярної ночі сонце по кілька місяців не з'являється над горизонтом, а влітку під час полярного дня, хоча воно місяцями і не заходить за горизонт, проте стоїть дуже низько, тому промені лише ковзають по поверхні землі і майже не нагрівають її. Тому, незважаючи на неперервне падіння сонячних променів, кількість тепла, яка потрапляє на поверхню, дуже мала, тому там цілорічно дуже холодно. Отже, нагрівання поверхні Землі залежить від географічної широти, тобто підпорядковане закону широтної зональності. Що ближче до екватора, то більше кут падіння сонячних променів, то більше нагрівається поверхня і вища температура повітря. Запам'ятайте, геоїд – істинна фігура Землі. Куляста форма Землі зумовлює широтну зональність, закономірну зміну кута падіння сонячних променів та всіх компонентів географічної оболонки у напрямку від екватора до полюсів. Унаслідок осьового руху Землі відбувається зміна дня і ночі, внаслідок орбітального руху і нахилу земної осі, зміна пір року, зміна висоти сонця протягом року, наявність поясів освітленості.